Шанування. Буду цими фарбами сьогодні малювати. 24 штучки, класичні кольори, ось такі. Папір акварельний. Буду малювати на склі. Сьогодні поекспериментую з цим склом. Це скло з фоторамочки. Просто розібрана ця рамка. Зважайте, якщо там гострі края би були, то дуже акуратно, краще подумати 10 разів, аніж таким користуватися, щоб ви не поранились. Так фарби виглядають. Я тут трішечки водички вже капнув, щоб фарба розмочилася. Мені знадобиться теж клячка, мені знадобиться пензлик, олівчик. Це олівчик Faber-Castell, який вони пишуть, що спеціально для акварельної фарби. Але представники нашої, скажімо так, старої школи кажуть, яка там різниця, який там олівець. Можна використовувати такий поролончик, якщо у вас забагато, наприклад, води набирається, і забирати цим поролончиком. Я ним зазвичай не користуюся, я користуюся паперовим рушничком. Ось так це все виглядає. От, зробив я собі викраску щойно тут, мені так буде зручніше. І клячкою вже повитирав тут зайві лінії, і почну я з того, що підготую сам папір. Мені цікаво спробувати, що воно буде, якщо його намочити на звороті. І що з цього всього буде. Так, фарбу спершу відкладу. От, і розмочуємо цей папір. Пензликом будь-яким можна водичку нанести. Цим просто буде швидше. Хочу плюс-мінус рівномірно, щоб небагато тут витікало з цього всього. До скла, по ідеї, воно повинно прилипнути, вже його коробить. Тобто, коли ми папір намочуємо, він збільшує свою площу з мокрої сторони. Отакий робиться. Так, намочили. Тут де сухіше, вже де-не-де вже сухіші місця робляться. Тому на них додаю трішечки водички і кладу на скло. Можна більше скло використати, ніж я тут зараз використовую. Тобто я на формат А4 використовую листок А4. Можна взяти більший шматок скла, і тоді буде, може, цікавіше. І розмочую з цього боку, щоб папір вирівнявся.
Відразу. Така техніка потрібна, якщо ви користуєтесь мокрим по мокрому. До речі, якщо ви забагато олівчика наносите на малюнок, клячкою його заберіть, щоб не розмазувався. Деякі олівці не будуть розмазуватися, а деякі будуть. Це залежить від виробника, як він підготував. Так, починає вже трішечки підсихати. Значить, що ми можемо робити? Ми можемо брати фарбу, брати палітру. Палітрою може вам слугувати, наприклад, листочок, на якому хтось колись малював, щось там таке пробував, не пробував. Можна на ньому розводити фарбу і дивитися, як вона буде лягати на малюнку. Так, щоб не переплутати, де у нас тут фіолетова, ось тут у нас фіолетова. І дивитесь, як у вас. Ага, таке нам не треба. Значить, ми додаємо водички і мокрим по мокрому працюємо. Або брати щось порцелянове і на ньому дивитися, скільки водички додати і який вам ефект потрібен. Якраз для малювання мокрим по мокрому. Ось так на тарілочці дивимося, скільки води додати, чи фарби додати, і додаєте на малюнок.
Якщо це целюлозний папір, він коли підсихає, зараз він такий запах дає специфічний теж. І тут можна використати те, що радять, щоб залишати трішки білого. Акварельні малюнки люблять таке. Можна десь додати ще темнішого, наприклад. І плюс водичку. Ось скільки фарби стільки набрав. Багато. Такі зробити ефекти. Такий в мене вийшов поки що малюночок не закінчений. Тут підсихає, вже можна зробити ближче до цих моїх наступних кроків. Трішки дати фарби. І тут же починається майже по-сухому. Ще одну секундочку воно простряхає.
Так, вже ніби протрохло так трішечки. Так, і можна тут світлішим зеленим пройтися. Є. Краще мати дві баночки з водою. Одна буде брудніша, друга чистіша. І по ним двом працювати. Так. Жовтенький. Не забувайте білого трішки залишати. На пелюстках. Тут все добре. От. І я буду чекати, коли підсохне, витру і далі буду ще малювати. На все добре.